Отже, сьогодні у нас наступний випуск незвичайних девайсів, і ми будемо розглядати не аби що, а мітлу. Цей девайс має багато функцій. Наприклад, можна замести подвір'я. Друга функція цього унікального, я би сказав, девайсу в тому, що на ньому можна літати, але тільки в одному випадку, навіть вдвох, якщо ви відьма чи відьмак, і якщо у вас є відповідна для цього категорія. Як ви можете бачити, стосовно другого випадку, тут передбачений цілий ряд цікавих механізмів. Оце у нас дротик, який відповідає за функціонування, за, так би сказати, двигун. Оцим кусочком ви гальмуєте, а цим кусочком ви злітаєте і даєте газу. Дуже важливо, щоб ваш девайс мітла мав
A few moments later.
Дуже важливо, щоб ваша мітла була цілісною, адже без цього ви не зможете виконувати всі функції, передбачені виробником. Якщо у вас не буде усіх патичків, ви просто не зможете взлетіти. Що гірше, ви не зможете замітати цією мітлою.
Oh my God!
Мітла має ще й інші функції, про них не пишуть у газетах, журналах та на сайтах новин, але ми вам зараз покажемо. Наприклад, ми бачимо перед собою двері. Як бачимо, замок тут дуже старий радянський, і не факт, що вони закриються. Що більше, він влаштований так, що можна закритися тільки зсередини. Якщо вам потрібно прикрити вашу стодолу чи що це є, ви можете отако зробити. Раз.
Два. Такого, до речі, не зробить навіть Nimbus 2000. Наш девайс має дуже унікальну додаткову функцію. Він являється розкладним. Дивіться. Хопа. І у вас дві мітли. Ви можете сюди причепити ще одну таку штуку, а сюди причепити ще одну таку штуку. І з одної мітли у вас вийде дві. Також у цій мітлі встроєна функція подовжена рука. Наприклад, якщо ви стаєте на довгій відстані від потрібного вам об'єкту, ви можете використати її як подовження руки. Зараз покажу, як це працює. І необхідний девайс інший у вас в руці. А які способи використання мітли знаєте ви? Розкажіть нам у коментарях, а ми погнали знімати наступні випуски наших цікавих девайсів. До нових зустрічей, інформатори.
I know you hurt. I know you hurt. Let it out, let it out, just feel it. Let it out, cry it all out to me. When you're down, when your heart stops beating, you got me, you always got me. Oh, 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 oh. I hold you forever, chase away all of your bad dreams. You got me, you always got me.